Як використовувати вірусну японську тенденцію ходьби для зміцнення здоров'я, Calm Blog. Японська ходьба – простий спосіб кардинально поліпшити своє здоров'я і самопочуття. У сучасному світі, де час є нашим найціннішим ресурсом, пошук ефективних способів залишатися здоровим може здатися непосильним завданням. Ми часто шукаємо складні програми тренувань, дорогі фітнес-клуби чи модні дієти, забуваючи, що інколи вирішення проблеми лежить на поверхні, у простій, доступній та приємній прогулянці. І тут з'являється японська ходьба, або, як її ще називають, інтервальна ходьба. Я вперше почув про японську ходьбу пару місяців тому і, зізнаюся, спочатку ставився до цього скептично. Ще один фітнес-тренд. Що в ньому особливого? Подумав я, але цікавість взяла верх, і я вирішив спробувати. І, як кажуть, не пошкодувала. Що таке японська ходьба і чому вона працює? Суть японської ходьби полягає в чергуванні коротких періодів швидкої ходьби з періодами відновлення в більш повільному темпі. Ідея проста, але ефект може бути приголомшливим. Це не просто прогулянка, це структуроване тренування, яке змушує ваше тіло працювати ефективніше, ніж звичайна ходьба. Японська ходьба заснована на принципі інтервального тренування HIIT, який добре відомий у спорті. HIIT передбачає короткі періоди інтенсивної діяльності, які чергуються з періодами відпочинку або менш інтенсивної діяльності. Такий підхід дозволяє досягти максимальної користі для здоров'я за короткий час. Японська ходьба адаптує цей принцип до повсякденного життя. Для цього не потрібно спеціального обладнання або складної підготовки. Ви можете робити це будь-де, на вулиці, у парку, на біговій доріжці. Головне – дотримуватися правильного ритму. Наукові докази, що говорять дослідження. Японська ходьба – це не просто модний тренд, вона підкріплена науковими дослідженнями. Як зазначено у вихідних матеріалах, дослідження, проведені в Японії, показують, що інтервальна ходьба може знизити артеріальний тиск, покращити аеробну здатність, зміцнити м'язи ніг, допомогти контролювати рівень цукру в крові та навіть покращити настрій і сон. Мене особливо вразило те, що дослідження показують позитивний вплив японської ходьби на здоров'я серця. У сучасному світі, де серцево-судинні захворювання є однією з основних причин смертності, будь-який спосіб зниження ризику їх розвитку заслуговує на увагу. Крім того, я вважаю важливим зазначити, що японська ходьба є відносно безпечною формою вправ. Він менше навантажує суглоби, ніж біг або інші види спорту, що робить його придатним для людей будь-якого віку та рівня фізичної підготовки. Мій особистий досвід, як японська ходьба змінила моє життя.
Як я вже згадував, спочатку я скептично ставився до японської ходьби. Але коли я вирішила спробувати, то була приємно здивована. Я почав з коротких 15-хвилинних прогулянок, чергуючи хвилину швидкої ходьби з хвилиною повільної. Поступово я збільшувала тривалість інтервалів і частоту тренувань. Протягом кількох тижнів я відчув значні зміни у своєму самопочутті. У мене з'явилося більше енергії, покращився настрій, а сон став глибшим і спокійнішим. Я також помітив, що менше втомлювався протягом дня. Але найголовніше те, що я почав отримувати задоволення від тренувань. Піші прогулянки я сприймаю вже не як клопіт, а як можливість відволіктися від повсякденних турбот і насолодитися свіжим повітрям і прекрасними краєвидами. Як почати займатися японською ходьбою? Мої рекомендації. Якщо ви хочете спробувати японську ходьбу, ось кілька порад, які допоможуть вам досягти найкращих результатів. Почніть з малого. Не намагайтеся вчитися відразу годину. Почніть з коротких 15-хвилинних прогулянок і поступово збільшуйте тривалість інтервалів і частоту вправ. Знайдіть ритм, який вам підходить. Експериментуйте з різними інтервалами та темпами, щоб знайти те, що вам підходить. Головне – відчувати себе комфортно і отримувати задоволення від тренування. Слідкуйте за своєю формою. Намагайтеся тримати спину рівно, плечі розслабте і дивіться прямо перед собою. Це допоможе вам уникнути травм і отримати максимальну віддачу від тренування. Використовуйте таймер. Таймер допоможе підтримувати правильний ритм і залишатися на шляху. Ви можете використовувати додаток на телефоні або звичайний кухонний таймер. Не забувайте про розминку і охолодження. Розминка підготує ваші м'язи до напруги, а охолодження допоможе їм розслабитися і відновитися. Зробіть це частиною свого повсякденного життя. Включіть японську ходьбу у свій розпорядок дня, щоб вона стала звичкою. Ви можете піти по дорозі на роботу, під час обідньої перерви або після вечері. Японська ходьба для всіх – адаптація до індивідуальних потреб. Важливо відзначити, що японську ходьбу можна адаптувати до індивідуальних потреб і можливостей. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, перед початком занять обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Для людей з обмеженою рухливістю можна використовувати тростину або ходунки. Якщо у вас є проблеми з суглобами, вибирайте більш м'які поверхні для ходьби, такі як трава або бруд.
Висновок: простий спосіб покращити ваше здоров'я та якість життя. Японська ходьба – простий, доступний і ефективний спосіб поліпшити своє здоров'я і якість життя. Для цього не потрібно спеціального обладнання або складної підготовки. Ви можете робити це будь-де і будь-коли. Якщо ви хочете відчути себе краще, покращити своє самопочуття та додати трохи активності у своє повсякденне життя, спробуйте японську ходьбу. Ви можете бути приємно здивовані результатами. На завершення хочеться сказати, що японська ходьба – це не просто модний тренд, а перевірений часом метод збереження здоров'я і гарного самопочуття. Це чудовий спосіб додати трохи активності у своє повсякденне життя та почуватися краще. Почніть сьогодні і переконайтеся самі. Важливо пам'ятати, що японська ходьба не панацея. Це має бути частиною здорового способу життя, який включає збалансоване харчування, повноцінний сон і відсутність шкідливих звичок.